Що таке життєва енергія? Звідки вона береться? І чим вона відрізняється від фізичної? Тому що це різні паралельні світи. Фізична енергія пов'язана з розвитком твоїх м'язів. Це то, наскільки твоє тіло може бути витривалим, наскільки великі речі або важкі речі воно може підіймати, тримати, штовхати. Це фізична витривалість. І ми здатні досить сильно та багато розвивати своє тіло. І для цього нам потрібна їжа, як будівельний матеріал. Зараз ми не будемо дивитись на кількість їжі, на якість їжі. Ми просто зауважимо, що саме їжа дає нам ресурс для будівництва свого тіла. Але не обов'язково, що вона дає внутрішній ресурс, підіймає життєву енергію. Тому що життєва енергія, внутрішній стержень не пов'язаний з фізичною силою. Навіть буває таке, що людина, яка має дуже пересічну фізичну силу, може бути дуже впливовою, навіть керувати людьми, які набагато фізично розвинутіші за неї. Насправді життєва енергія по-іншому ще можна її назвати натхненням, бажанням жити своє життя, розбиратись зі складнощами. Коли у вас багато життєвої енергії, вам цікаво вирішувати складні задачі. Якщо ви виснажені, ви приходите на роботу і думаєте, хоч би мені там сьогодні ніяких завдань не прилетіло складних, тому що вам потрібно відновлюватись. Але якщо у вас багато життєвої енергії, ви приходите на роботу і ви самі шукаєте там можливість проявити себе, реалізувати себе. І тому ви можете почати зростати, тому що вам це цікаво, у вас є ресурс для того, щоб збільшувати свій вплив, для того, щоб вчитись. Життєва енергія – це такий аналог мотивації, тільки мотивація – це щось зовнішнє, а я кажу про те, що йде зсередини, тому що коли в тебе достатній рівень енергії, тебе не потрібно мотивувати. Навпаки, тобі потрібно дати простір для того, щоб ти реалізував себе. В тебе завжди є якісь цікаві ідеї, є натхнення щось робити. Тобто, фактично, наскільки твій резервуар життєвої енергії наповнений, настільки ти легко і з задоволенням дивишся на своє життя і на задачі, які тебе очікують.